Модуль «Волейбол. Техніка виконання нижньої прямої подачі». Подача знизу є першим типом подачі, що людина вивчає, коли починає грати у волейбол. Виконати таку подачу нескладно. У ній не потрібно прикладати багато сили та підкидати високо м'яч, що значно полегшує завдання. Підійдіть до ліцевої лінії, правша ставить ліву ногу вперед, права трохи ззаду, м'яч у лівій руці. Для шульги навпаки. Потім потрібно підкинути м'яч перед собою, щоб він підлетів вгору приблизно на 20-30 см, а в цей час рука, що б'є, у нашому випадку права, виконує рух вниз, назад і зворотнім рухом б'є долонею або кулаком по центру м'яча. При виконанні нижньої подачі новачкам рекомендується трохи підсісти, щоб не подати м'яч у стелю. Кожному учню необхідно навчитися розраховувати силу удару, щоб уникнути неперебивання через сітку або напрямок польоту м'яча далеко за межі поля. Найчастіше такий вид подачі дозволяє волейболісту-початківцю виконати точну подачу в те місце, куди цілився. Для влучного пострілу одразу перед ударом спрямовуйте носок неробочої ноги на місце, куди ви спрямовуєте м'яч. Нижню подачу не варто недооцінювати, адже навіть за її допомогою можна забивати голи, спрямовуючи м'яч у зони, не захищені супротивником.